Вітаю вас, мої прекрасні дівчатка. Зараз ми зробимо просто офігезний комплекс для нашої спинки, для покращення нашої постави, адже розправлені плечики, рівна спинка – це завжди про впевненість в собі, в своїх діях, в своїх думках, але без міцних м'язів на спині ми не можемо мати все це разом. Тож сьогодні я вас запрошую на початок килимка і будемо зміцнювати нашу спинку разом. Ніжки знаходяться на ширині плечей. Впродовж всього тренування підтягнути животик у напрузі. Ми робимо глибокий вдих, потягнулись ручками догори, видихаючи, розводимо ручки в сторону і провертаємо плечики ліворуч. Вдих, видих. Голову назад не закидуємо, вдих, видих. Вдих, глибоко дихаємо. І видих. Ще одне повторення на кожну сторону. Потягнулись догори, ніби за пальчики хтось вас тягне. І в сторону розвели. Вдих. І видих. Затримали ручки вгорі над собою. Опускаємо, заокруглюючи шию, спинку. І повернулись назад, ручки розводячи в сторону. І знову над собою. Долоньками ніби прикриваємось. Ще три повторення. Заокруглили спинку. Два. І один. Видихнули. І вдихнули. Ручки звели перед собою, розводимо в сторони і піднялись на носочки. 5 повторень виконаємо. І опустились на п'яточки, не поспішаючи. 4, 3, 2, 1. Ручки догори, піджимаємо колінця і опустили ручки назад. На носок і назад. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Ще 5.
4. Пам'ятаємо про животик. 3, 2, 1. Опускаємось у напівприсяд, ручки тримаємо позаду. Спочатку праву випрямили вперед і повернули назад. Ліву вперед і назад. Вперед і назад. Вперед і назад. Ще два повторення. Ліва, права і ліва. І тепер одночасно змінили ручки. Ліва, права, ліва, права. Животик в напрузі, спинка рівна. 5, 4, 3, 2, 1. Піднялись на прямі ніжки, ручки позаду у замочок, за округленою спинкою опустилися до наших ніжок, завели ручки назад і затримались на 3, 2, 1. Опустили ручки перед собою на килимок і повільно опустились на коліна. Долоньки знаходяться на лінії під плечима. Ми робимо видих і опустили лопатки вниз. Вдих, повернулись назад вгору. Видих і вдих. Видих і вдих. Ще 5, 4, 3, ніби зводимо лопаточки, опускаючись вниз. 2, 1. Зігнули ліву ручку у куті 90 градусів і відвели в сторону і повернули назад. 10 в сторону і назад. 9. Повільно. 8. Підіймаємо лікоть до рівня плеча. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримали з цього положення лікоть до талії і перед собою. 10 до талії, перед собою. 8, 7, 6, 5, животик підтягнутий, 4, 3, 2, 1. Цією ж ручкою ми потягнулись, відкрили грудну клітину. Ведемо не під животиком, а під плечем. І на плече не лягаємо, але максимально близько до килимка. Піднялись. 5, 4, на плече не лягаємо. 3, 2, 1. І опустили ручку. Все те саме ми зараз виконуємо з нашою правою рукою. Зігнули в кут 90 градусів і відвели в сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримали до талії і перед собою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ручкою потягнулись до стелі, відкрили грудну клітину, долонькою під плечем проводимо, не під животиком, не лягаємо. 5. До стелі і до килимка. 4 до стелі і до килимка. 3 до стелі і до килимка. 2, 1. Повернули ручку на килимочок, таз відвели назад у позу малюка. Затримались в цьому положенні на 3, 2, 1. Заокруглили таз, спинку, наші лопатки і перекинулись у кобру. Голову назад не закидуємо. З цього положення знову прогнутою спинкою повели таз у позу малюка, заокруглили повільно і у кобру. Погляд перед собою. Повільно назад. Заокруглили і пустили хвильку. Ще три повторення. Повільно назад. Спочатку таз, поясничка. Ще два. Заокруглились. І ще одне повторення. Таз. Ідеально. Повільно піднялися на колінця. Пам'ятаємо про животик. Долоньки направили назад і ніби назад щось штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. 10, 9, 8, 7. Заводимо далі за сідниці. 5, 4, 3, 2, на 1. Затримали і прокручуємо наші долоньки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І пружинимо в цьому положенні. 10, 9, молодці, животик в напрузі. Ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося, сідаємо у позу русалоньки, права ніжка перед собою зігнута, ліва зігнута назад. Ми опускаємось обережно на правий лікоть, потягнулися. Наш лікоть проходить над вушком.
Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Повели долоньку до вушка і тепер ліктем опустились до килимка і повернулись назад, більше заводячи лікоть за спинку. 10 до килимка і за спинку. 9 до килимка, заокруглили спинку і випрямились. 8, 7, 6, повільно відчуваємо нашу спинку. 5, 4, 3, 2, 1. Піднялися, потягнулися. Ліворуч, опустили ручку, потягнулись праву ручку. І ідеально. В цьому положенні нашу ліву ніжку завели за колінце, допомагаємо, провернули корпус вперед, рівна спинка, затримались. На 5, 4, 3, 2, 1. Тепер в русалоньку на іншу сторону, ліва ніжка перед собою, права зігнута позаду. Опускаємось обережно на лікоть, тягнемось правою ручкою, прям затримались, потягнулись. Ручку до вушка і 10, заокруглили спинку і завели лікоть назад. 9, відчуваємо. 8, повільно. 7, 6, 5, 4, 3, ідеально. 2, 1. Потягнулись ручкою, повернулись назад. Ще раз. Потягнулись правою ручкою, потягнулись лівою. З цього положення праву ножку заводимо за ліве колінце, провертаємось, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Ідеально.
Стаємо на колінця, обережно таз опускаємо між п'яточками і опускаємось на колінця. Затримались в такому положенні на 5, 4, 3, 2, 1. Обережно лягаємо на плечики. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось на плечики, на колінця, нашу ліву ручку або на п'яточку, або на гомілку, таз виштовхуємо вперед і потягнулись правою ручкою. На 3, 2, 1. І потягнулись лівою ручкою. Таз вперед. На 3, 2, 1. І ідеально. Сіли, як вам зручно. Потягнулись праворуч. Змінили ліворуч. Дві ручки догори. І видих. Ось така приємна, швидка, просто неймовірна руханка для вашої спинки. Я просто впевнена, що ви зараз відчули максимальне полегшення. Повертайтесь, виконуйте ці вправи для вашої спини і завжди будете супер впевнені у собі. До зустрічі!